Путін буде підвищувати ставки та накопичувати ресурси для боротьби проти України. Про це в інтерв'ю телеканалу «Еспресо» заявив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. У прямому етері політик розповів про можливі сценарії розвитку війни на тлі масованих ракетних атак по Україні.
Боротися проти України. Ну, перше, чи буде Путін а, застосовувати ядерну зброю? Я однозначно можу стверджувати, що Путін розглядає питання застосування тактичної ядерної зброї. Причина тому, що він програє на полі бою Україні, якій допомагають наші західні союзники. Причина в тому, що він втрачає владу в Росії. Тому що те, що він вчинив ще один акт проти людяності і ще один військовий злочин, коли більше восьми десятків ракет і там маса цих іранських дронів прилетіло в Україну в понеділок, це з одного боку акт відчаю, а з іншого боку він пішов по шляху задоволення так званих своїх радикалів, хоча там вся Росія радикальна, щодо того, що от він готовий дати жорстку відповідь України за Керченський міст.